Сьогодні знімаю одною рукою, так що не обессудьте. Тема: як щодня з'їдати круасан і худнути. Хтось так любить круасани, як я, ну, напевно, такі є. І, мабуть, нас таких багато. Варю собі каву. У нас на дачі немає кавомашини, тому варю це як в френч прес. Таким чином. Ну і, звичайно, що з акцентом на сад на підвіконні. Да, от я спробував, і мені досить сподобалося з розмарином. От кава, кава і розмарин. Спробуйте, може і вам зайде. Так от, стосовно круасанів. Люблю я їх. Але питання ваги якби постало, не знаю, так сталося несподівано, мабуть, під 60 років. І як з цієї ситуації вийти? Значить, дивіться, це просто це мій конкретний досвід. От круасанчик, да? Але в той же час є і от такий круасанчик. Це я вам показую динаміку. Динаміку мого світосприйняття і мого способу. Да? То це такий звичайний круасан, це якби міні-круасан, вони можуть по-різному називатися. А от оцей круасан, продавчиня, коли ми з дружиною приходимо в пекарню, вона називає мікро-круасан. <laughs> Запитує вам мікро, ми говоримо так. Так що от на сьогодні я з'їдаю от такого круасана. Що я вам хочу сказати? Задоволення від круасана не залежить від його розміру. Абсолютно ні. От на сьогоднішній день, з'їдаючи такого круасана, я задоволення отримую. Можливо, більше, ніж такого. Розумієте, смакуючи кожен його міліграм. І також, звичайно, що це вже класна динаміка, розумієте мене, да? Для вашої ваги. Ну, для моєї, власне кажучи. Але до цього, що я додав? 10 тисяч кроків. Да? Це не якесь типове там щось, якесь, скажімо, те, що роблять всі, те, що модно. Ні. Я нічого не роблю те, що модно, я роблю те, що мені співзвучно. І я ходжу в задоволення. Ходжу в задоволення, акцентуючи увагу в кожному моменті, на кожному кроку я отримую від цього задоволення. І також ще дуже важливий момент, да? Шукайте пекарню, шукайте пекарню.
В якій круасани, да, круасани готують самі. Не купляють фабричні, заморожені, потім тільки печуть у себе і подають гарячими, а готують самі від муки, від замішування, розумієте, і до виробу. Чому? Те, про що я говорю, дуже важлива якість їди. Розумієте? Дуже-дуже важлива. Тому подбайте про себе. А по результатах, от скажімо, такий мій підхід, їсти щодня по такому круасану, і більше ні в чому я не обмежив себе в їді. Тобто мій раціон абсолютно не змінився. Додав я також ще після 6-ї вечора я також не їм, з 6 до 10 ранку. Ну і я вам скажу, що 500-700 грам в тиждень щотижня мінус. І причому це в задоволення. Я радію цьому. Чого і вам бажаю.